Розмові, якщо з долини, бояться представитись, дзвонять на телефон громадську організацію, бояться представитись, ну це факт, бояться на тиск. Микула нам при усній розмові казала, що батько приходить, говорить в кабінеті, вона каже, я зроблю очну ставку директора школи, цей, і він, батько
Та не треба очну ставку, це якась міліція чи що яка.
Тікає, тікає.
відмовляється,
Та то що
Ну, білою вороною завжди в суспільстві важко, розумієш?
розумієш?
Але ну, є активні, <laughs> які не будуть
Ну,
Ні,
я не знаю.
мовчати.
просто ну я
Мені здається,
Одиниці.
говорю, я на своїй шкурі відчула, що нас, ну,
цей мікроклімат створює самі батьки.
Так.
Ну, грубо кажучи, якщо немає от такої активної мамаші, яка каже, давайте піднімає ставки, ну, все нормально скинулося.
Ми ще не розглядали.
Ні одна вчителька не, якщо вона в адекваті, не скаже, от мені не подарували нічого на... Ну, не буде. Ні, ну, хтось вам колись сказав, вчителів там чи ще щось. Ні, вона буде сумувати, може. Це. Ну, я перейшов, у мене в НРЦ малий вчиться, то там різні вчителі, там не багаті вчителі, це не католицька школа.
Є різні вчителі. Є різні.
Ну, нічого там батьки бідні вчаться. Ну, якщо там
Не малюй.